Привіт! З чого почати, якщо в тебе кав'ярня чи ресторан? Перше. Додайте всі готівкові та онлайн-рахунки в сервіс. При необхідності підключіть інтеграції з банками та Постер. Створіть підзвітні рахунки. Пункт два. В налаштуваннях ознайомтесь з сутностями. Проекти – це ваші кафе чи ресторани, точки продажів. Категорії – на що витрачає кошти бізнес та за що отримує. Наприклад, замовлення в закладі або на виніс. Деталізуйте їх за допомогою підкатегорій. Контрагенти – кому платить бізнес або від кого отримує кошти. Це всі ваші постачальники, посередники, споживачі, кредитори. Теги – це ніби мітки, щоб поєднувати операції по певних параметрах задля деталізованої аналітики, наприклад, осіннє меню чи вранішні знижки. Пункт три. Закінчивши зі структурою, перейдіть до рознесення операції масовим редагуванням, вказавши потрібні дані. І бонусний пункт. В розділі «Користувачі» ви можете додати адміністраторів чи керуючих ресторанів, щоб ті вели облік по своїх точках. Делегуйте рутинні справи та керуйте процесом легко. Ми залишимо в описі під відео можливу схематичну структуру налаштувань для вашого типу бізнесу.